On the outside.
Хей, я з вами я, Андрій Dragon TV. Всім привіт, сьогодні хочу зняти одне відео про Clash Royale, яке буду на своєму основному аккаунті відкривати різні сундуки. До кланового ми не добили. Напевно, буде в іншому відео клановий. Так. Попросимо хогів і ми будемо улучшувати дві карти. Це еліти до 11 і Валькірія до 6. Ще я пройшов іспитання <clears throat> 2 на 2 з внезапною смертю. І я зробив 9 побед, 0 поражень. Сьогодні ми їх теж відкриємо. Давайте почнемо. А хоча давайте першу карту одну зіграємо. Катку. А потім вже будемо помаленьку відкривати сундуки. Купив я їх довго. І ще не було дуже довго відео на моєму каналі. Не знаю чому. Так, <laughs> не знаю чому. Так. І давайте поставимо міньйонів. Кидаємо зап. І ставимо огняних духів, я думаю. І він ставить міньйонів. Нормально. Яких немає. Дракончик багато не продамажить. Угу. Ставимо мага. На що? Блін. Він вроді би має бревно, чому він його не кинув, я не знаю. І хок. Зараз маємо нормально зайти. <clears throat> Хок дає дві тики. Став валька на це все. І воно все щищає. Один зап. Став зап. І це, походу, нам мінус. Нормально. Тут же точно не треба їх дефати. Хоча, давайте задефаємо. Чувак, напевно, в АФК. Блін. Все, ми програли. І це програш.
Вже так Гіг розвернувся. Так. Давайте почнемо відкривати. Спочатку ми будемо. Точніше, почнемо з безплатних. І в мене він один. Ну, так. Потім підемо на золотий. Ой, ой-ой. Ні, все нормально. Так. Епіка нема. Так. І є епіка, це арбалет. Нормально. Тепер, блін. Давайте підемо з огромних. По-скорому. Так. Відкриваємо епічний. Так. І получив то нормально і. Ай. Відкриваємо другий огромний з испытания. І сундук з испытания. Так, і тут. Хоча огняні шари, але мені вони не так потрібні. І перейдемо до магічного. Давай, Лего хочу. Фу, давай. І не буде тут леги. Чотири дзеркала. Погано, погано. І улучшуємо наші карти. Давайте еліти до 11. <clears throat> Улучшили. І тепер вальку до 6 левелу. Все. Дамо палачу і елітних варварів. Все, я думаю, в іншому відео ми відкриємо, наб'ємо королівський і відкриємо клановий сундук. А якщо вам сподобалось це відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал і всім пока-пока.
Yo, flexing, let